Друзі, доброго дня, громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Е, от не йде мені з голови, слухайте, цей міністр Клименко свою заявою про те, що поліцейські не можуть воювати, бо вони для того не приспособлені. Е, я от собі думаю, то це означає, що е, з цього часу якби поліцейські вже не будуть отримувати У Б Д. Того що як же ж вони його будуть отримувати, якщо вони не йдуть, бо вони не пристосовані до війни, не вміють стріляти з окопа, а вміють воювати тільки з злочинністю в місті. А ще якщо трошечки подумати, то дуже багато є учасників бойових дій з дійсно величезним досвідом аж з чотирнадцятого року. Саме поліція, прокурори, саме оця шушера тоді їхала на кілька днів з ротацією, з усім іншим. Е, було так, три місяці там, три місяці вдома, е, воювати не ходили, ходили, кошмарили військових і місцеве населення. Ну, а далі якось так, далі ви все всі знаєте. Тому, міністр Клименко, якщо е, ваші хлопці воювати не йдуть, то і відповідні документи, і відповідні пільги отримати теж не можуть. Якось так, друзі. Разом сила і разом до перемоги.